В грудні минулого року відбулася значна подія як для нашої громадської організації Музею авангарду, так і для Музею історії Києва. Було подаровано 30 робіт найвідоміших українських митців різних періодів авангарду і дарували як художники, так і колекціонери. І от ми хочемо їх таким чином подякувати. Ми цей каталог видали. Сьогодні вони будуть усі і митці, і колекціонери. Ми їм подаруємо цей каталог.
Ця виставка говорить про те, що в нас є не тільки еволюційне продовження авангарду як сучасне, наприклад, кінця ХХ-го, початку ХХІ століття, а ми показуємо, що в нас є класичний період авангарду, зокрема Петрицький, Міллер, Богомазов в колекції Музею історії Києва. І сьогодні ми його презентуємо.
То важливо було знайти певні твори, які відповідають концепції музея. Навіть в самому музеї історії Києва ми знали, що ці роботи точно повинні бути, але оскільки подарунки вони представляють певну хвилю третю, там авангарда здебільшого, тобто це вже роботи 80-х, 90-х років, початку 21-го століття, то знайдені роботи класичного періоду, так званого авангарду, це перша третина ХХ століття, і, до речі, дуже гарні роботи Петрицького, Богомазова.
Ну і ще ми приготували маленьку, в лапках маленьку, бо дуже це велика насправді сенсація. За цей час ми попрацювали з фондами музею, і в фондах музею, який налічує близько 400 тисяч експонатів, знайдено роботи видатних класиків світового авангарду українців Олександра Богомазова, Анатолія Петрицького, це взагалі робота сенсаційна, і Вадима Меллера.
В присутності робіт наших українських авангардистів, в присутності наших шановних колекціонерів, художників, а тут вони є, це і ми бачимо Анатолій Криволап, це така зірка українського сучасного авангарду, Також Едуард Димшиц, колекціонер, відомий на весь світ, колекціонер українського авангарду, той, який подарував Києву багато робіт. Тому саме в їх присутності ми сьогодні презентуємо каталог українського авангарду і далі відвоюємо своє місце у світовій культурі.
Авангард – це саме найяскравіше якби представництво України, бо там було дуже багато українців. Я думаю, це дуже хороша основа для того, щоб на цій базі представляти українське мистецтво найбільш цікавими роботами тих художників, які будуть у майбутньому.